Вітаю, друзі! Я думаю, що дуже мало хто з вас пам'ятає Олександра Невзорова на телеканалі «Спас». А дарма, тому що саме на цьому православному медіаресурсі, я підкреслюю, православному медіаресурсі, Олександр Глебович сказав, що він дуже легко укладе угоду зі злом або підпише з ним контракт. А наробить він це лише тому, що зло не може виглядати нікчемним, жалюгідним і кумедним. Сказав він це, відповідаючи на запитання ведучого православного начальника, чому той, тобто Олександр Невзоров, так нещадно і жорстоко критикує владу, а чому він не йде на співпрацю з Кремлем, оскільки раніше у нього дуже непогано це все виходило. Так ось, Олександр Невзоров уже тоді розумів, що Кремль і Москва, це було років 8-10 тому, є злом. І зло, яке виглядає в очах Невзорова жалюгідним, нікчемним і кумедним. І він не хотів себе ототожнювати з таким образом. Власне кажучи, тому Невзоров перейшов в опозицію. Так ось, коли добро виглядає слабким і часто жалюгідним і нікчемним, йому на допомогу приходить зло. Зло, воно має свою естетику, свою логіку, красу, а воно більш організоване і більш ресурсне. Ігор Гіркін, він же Ігор Стрілков, відомий російський терорист, прийшов на допомогу добру. Виступаючи у себе на телеканалі, на YouTube-каналі, точніше, Ігор Гіркін, реагуючи на мобілізацію і на референдуми, які організував Путін на окупованих територіях, сказав, що Володимир Володимирович заганяє себе у пастку, з якої немає виходу. Це говорить Ігор Гіркін. І нагадаю, що він критикує Путіна не тому, що проти війни, а він критикує Путіна, оскільки вважає, що ВВП веде з нами війну неефективно. А з нами вже давно можна було покінчити і всіх знищити. Так ось, представник зла Ігор Гіркін каже наступне. Після того, як ці території окуповані будуть проголошені російськими, Путін уже не зможе сказати, що панічне бігство або відступ з Харківського плацдарму – це є хитрим військовим маневром, що це перегрупування військ на Донецький плацдарм для того, щоб там посилити наступ на Бахмут чи на Мар'їнку. Так уже не можна буде сказати. І в очах світу, і в очах, ну, світу йому байдуже, звичайно, а в очах російського обивателя він виглядатиме лузером, оскільки ця вся мобілізація зможе тільки дати свій там результат через місяць-два, і те він дуже сумнівається в цьому, сам Гіркін. А наступ чи контрнаступ українських збройних сил, він, в принципі, є логічним і легко читається. І те, що будуть чергові втрачені території протягом цього місяця-двох, ну, у Гіркіна не викликає ніяких сумнівів. Наступне, що говорить Гіркін, що після цього референдуму Російська Федерація припиняє своє існування. Підкреслюю, це говорить не хто-небудь, а сам Гіркін. Оскільки вона переходить в інший правовий режим, який передбачає проведення референдумів за незрозумілими критеріями. Інтерпретація цих референдумів теж незрозуміла. Подібні референдуми можуть відбутися в Дагестані і будь-де. Ось. І як далі буде себе поводити Путін і Кремль, взагалі невідомо після цих всіх волевиявлень в Запорізькій, Херсонській, Луганській там, і Донецькій областях. Тому це про допомогу зла добру. Головне, щоб ми це бачили. І чому я це говорю? Якщо у нас не вистачає розуму і витримки, і зрілості проігнорувати взагалі ці референдуми і не займати 50% інформаційного часу коментуванням цієї дурноти, а робити свою справу, то потрібно тоді послухати Гіркіна і взяти на озброєння його тези. Це той випадок, я підкреслюю ще раз, коли зло приходить на допомогу добру, коли останнє є якимось недолугим і незрілим, і виглядає смішно. Тому що не тільки зло може виглядати нікчемно. Добро також і часто так буває. Зло більше ресурсне і організоване. Від себе я хочу наступне додати. Насправді ці референдуми можна і потрібно використати, але ще значно більш агресивніше, ніж це бачить і розглядає, як це розглядає Гіркін. Справа в тому, що Насправді Російська Федерація припиняє своє існування у тому вигляді, в якому вона є. Я би назвав цей перехід фазовий в статус іної. Мені подобається це дуже категорія філософська. От. Це вже не федерація, це іноє. І це іноє більше не має кордонів. І після цього референдуму ми повинні повідомити нашим партнерам, що ми більше не розглядаємо кордони Російської Федерації як такі. Їх просто не існує. Вони себе так поводять, і ми себе так поводимо. Вся проблема в тому, що ми себе не позиціонуємо як суб'єкт. А, власне кажучи, суб'єкти, вони здатні правильно читати реальність і робити правильні висновки і висувати свої ініціативи. І ми повинні чітко сказати англосаксам, що нам відкрита дорога тепер на Курську, Білгородську, Воронезьку область. Ми туди теж можемо заходити, виходити, все, що хотіти, те робити після цих. І там теж проводити, до речі, референдуми чи щось типу такого. Це перша частина цього відеоблогу, а друга частина буде присвячена ухилянтам від мобілізації на Росії. Реакція західних країн принципово відрізняється. Більш традиційні суспільства, якими є Польща, Литва, вони закривають, зачиняють свої кордони на в'їзд взагалі громадянам Російської Федерації. Це інтерпретується по-різному, тому що вони більше відчувають небезпеку. Громадяни Російської Федерації можуть бути джерелом дестабілізації. Більше того, всі розуміють, що це ж не просто невинні ухилянти там, чи пацифісти, а це люди, які спокійно толерували бомбардування українських міст, вони спокійно толерували масові вбивства мирного населення, але потім, коли їм запропонували піти на фронт і ризикнути життям, то вони так не захотіли. І тепер вони виглядають як голуби миру. А ось Німеччина, на відміну від Польщі і Литви, вона не розглядає цих людей як злочинців, які промовчали у свій час. Вона їх розглядає пацифістами, вона їх розглядає мирними громадянами, які в такий спосіб чинять спротив. І у нас упускають ось цей момент, чому в Польщі і в Німеччині принципово різна реакція на ухилянтів від мобілізації з Російської Федерації. І не задають питання, а чому Німеччина чинить інакше. Інколи ми можемо почути відповідь, в крайньому випадку, що Німеччина, вона травмована Другою світовою війною, має якісь там псевдоморальні зобов'язання перед Російською Федерацією. І взагалі Німеччина – це найбільш пацифістська країна, суспільство пацифістів. Але я задаю наступне запитання, а чому вони є пацифістами? Чому <clears throat> вони розглядають росіян, які тікають від мобілізації, як щось своє близьке і рідне? І на це запитання є відповідь. Причому ця відповідь, яку я хочу навести, вона не просто так, а для того, щоб показати, що таке концептуальна влада і що таке стратегічне мислення і робота на далеку перспективу. Пацифістами зробили німців французи на замовлення американців. Власне кажучи, вся філософська доктрина ненасильницького спротиву, множинності істини, вона народжена постмодерном. І зробили це французи не випадково, не лише тому, що вони нація, яка здатна філософствувати, а вони зрозуміли, що якщо вони не переможуть німців концептуально, то історія піде на нове коло. І французи для того, щоб уникнути поразок в майбутньому і ганьбу, яку вони пережили в Другу світову війну, вони, в принципі, запровадили оці концепти ненасильницького спротиву, держави добробутку, пріоритету прав людини і фізичного виживання, що перетворило Німеччину на такий собі кисіль. Тіль Ліндеман, соліст групи «Рамштайн», не витримав цього всього і зняв відеокліп, який називається «Deutschland». І в цьому відеокліпі він показав свої переживання. Історію Німеччини, починаючи від початку нашої ери, з якогось там 15-го року нашої ери і до сьогоднішніх днів, як безславно закінчує своє існування Німеччина. Її в труні відправляють у пекло. Пекло в цьому кліпі має вигляд космосу. Чорна діра для людей Землі є пеклом. Німці не космічна нація. Ось. І от це приклад, я ще раз повторюю, як концептуально виграти війну. Причому я ще раз підсвічую один момент. Німецькі еліти ніхто не пресував ФРН, їх ніхто за їхні думки не садив до в'язниці, так як це було в Радянському Союзі. Вони могли мислити як завгодно, фізичному життю нічого не загрожувало, але вони програли філософський ідеологічний двобій з англосаксами і з французами і перетворилися на кисіль. Це причини і витоки німецького пацифізму. І це треба розуміти. Тому німці сприймають росіян, які тікають від мобілізації, як своїх рідних, оскільки ті теж не бажають воювати, абсолютно не звертаючи увагу на моральний контекст, на аморальність росіян, які насправді не просто є пацифістами, а вони є злочинцями, просто не хочуть ризикувати своїм життям і тому тікають. А так би, якби вони були безнаказаними, вони б точно так бомбардували українців, як їх пілоти бомбардували Сирію. Оце взагалі як необхідно читати всі ці події і процеси, які відбуваються сьогодні на наших очах. На цьому у мене все. Я дякую всім за увагу, дякую за донати, матеріальну підтримку каналу. До побачення, до наступних зустрічей.